Білгород-Дністровський міський відділ Головного управління М В С України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло сто шістдесят дві заяви та повідомлення про злочини. Вжитими заходами з них одинадцять злочинів розкрито по гарячих слідах. Працівниками Білгород-Дністровського М В затримано дев'ятнадцятирічного жителя міста, який, скориставшись відсутністю господарів, проник до їх будинку. Звідти викрав побутову техніку на суму три тисячі сімсот гривень. Юнак встиг продати викрадене своєму знайомому. Потерпілому повернуто викрадені речі. Відкрито кримінальне провадження та ведеться слідство. Працівниками міліції розглянуто заяву п'ятдесятивосьмирічної жительки Білгорода-Дністровського, яку вдарив її сусід та спричинив тілесні ушкодження. Проводиться перевірка та збираються матеріали для відкриття кримінального провадження. В ніч на десяте січня невстановлена особа шляхом пошкодження металопластикового вікна проникла до майстерні по ремонту побутової техніки, викрила побутову техніку на суму тридцять одну тисячу гривень. Проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню особи, причетної до скоєння цього злочину. Працівниками Білгород-Дністровського М В встановлено факт шахрайських дій з боку п'ятдесятишестирічної жительки міста, яка під приводом допомоги в купівлі автомобіля заволоділа грошима в сумі чотири тисячі гривень. Працівниками Білгород-Дністровського М В встановлено факт шахрайських дій з боку п'ятдесятишестирічної жительки міста, яка під приводом допомоги в купівлі автомобіля заволоділа грошима в сумі чотири тисячі гривень двадцятип'ятирічного земляка. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Працівниками Білгород-Дністровського М В встановлено факт шахрайських дій. Невідома особа за допомогою мережі інтернет заволоділа грошима п'ятдесятидворічної жительки міста. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ведеться слідство. В ніч на одинадцяте січня в селі Олексіївка невідома особа проникла до магазину, звідки скоїла крадіжку продуктів харчування на суму майже тисячу п'ятсот гривень. Проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню особи, причетної до скоєння цього злочину. Відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. Під час проведення ревізії на одній із свиноферм району було виявлено нестачу дев'яти поросят. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено осіб, що причетні до скоєння злочину. Відкрито кримінальне провадження та ведеться слідство. дванадцятого січня близько однієї години ночі працівниками міліції затримано двадцятисемирічного жителя Білгорода-Дністровського, у якого при огляді виявлено та вилучено паперовий пакунок з речовиною рослинного походження. Речовину направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. Впродовж тижня працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких постраждалих немає. За адміністративні порушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено дев'ятнадцять осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.